Астропрогноз на червень, що чекати від першого місяця літа. Літо дійсно буде гарячим, а особливістю буде те, що буде багато планет, які будуть у ретро-русі. Тож багато поворотів ситуацій, заторможення процесів і перепади емоцій. Тож поступово розберемося, що чекати в червні. І так, 4 числа у нас повнолуння в знаку Стрільця. А коли повня в такому проривному, енергійному та імпульсивному знаку, це означає, що багато справ документальних, справ, які зв'язані з візами, з вирішенням якихось оформлень, навіть продаж і купівля нерухомості, буде гарно йти в цей час. Повня впливає за 7 днів до і 7 днів після, тому фактично перша третина червня, вона призначена для того, щоб дійсно дещо оформляти, подавати документи на ПМЖ. Багато хто захоче отакі різкі документальні справи почати, і вони будуть гарно вдаватися. Але тут маємо накладку, адже з 1 по 11 червня у нас Венера в опозиції до Плутона. А це означає, що можуть бути неочікувані маніпуляції, емоційні качелі, можуть бути виясняння стосунків, і все це, власне, на базі якихось неоправданих підґрунть. Тобто можуть бути конфлікти, які будуть створені на тому, що ви запідозрите, що ваша друга половинка, чи ваш партнер, чи навіть партнер по бізнесу має якісь таємні змісти, таємні плани і щось робить, якби грає двійну гру. Ну, Венера – це не тільки про кохання і партнерство, це також про гроші і улюблену справу, тому єдиний хороший аспект в цій першій частині з 1 по 11 червня, що дійсно можна вкладати, інвестувати в ризикові справи, вони будуть оправдані. А також ще раз вернусь до стосунків, що стосунки можна апгрейдити, власне, на цих виясняннях, хто правий, хто які має таємні задуми, і, власне, це як привід для розмови і бази по-новому вже створення стосунків. Дівчата, а вам уважніше, бо з 1 по 14 травня не можна робити аніяких пластичних операцій та косметологічного втручання. Це час неблагополучний, можуть бути якісь невдалі спроби, може бути щось таке, що вам потім просто не сподобається результат. Поговоримо про власну справу, адже з 5 числа Венера переходить в знак Лева. Вона взагалі готується до великої петлі, про яку буде окреме відео, і її ось це перебування в знаку Лева буде аж до жовтня. Тому потрібно зважати, що це хороший час для починання реєстрації своєї справи і, власне, для того, щоб своє хобі перетворити в основну свою справу життя. Багато акцентів на зовнішності. Люди дійсно будуть більше звертати увагу на зовнішню картинку і в справах, і в стосунках. І це дуже вдалий час для того, щоб в сфері краси починати свою справу. Не тільки її реєструвати, а вже одразу починати діяти. Вона може привабити дуже багато клієнтів. І у жінок це ще така побічна дія, захочеться цього літа багато зовнішніх трансформацій. Тому я сказала, в який час це не варто робити, а далі теж будуть свої періоди в ретроградності Венери, але розумійте, що внутрішнє бажання і стимул для того, щоб змінюватися навіть кардинально в зовнішності, буде присутнє буквально у кожної жінки.
З кінця травня, з 31 числа і аж до 8 червня у нас ще такий доволі нервозний період, тому обставини будуть складатися так, що буде в голові крутитися якийсь новий план, бажаний план реалізації чогось в житті, там, можливо, навіть глобальний план переїзду, початку чогось нового, розлучення, одруження, ось таке щось глобальне в голові буде крутитися. І із-за того, що Меркурій з Ураном з'єднується в цей час, буде задаватися така відчутна нервозність, тому, звичайно, можуть бути і конфлікти. З 11 по 27 червня Меркурій переходить в знак Близнюки. Ну і нарешті є можливість транслювати себе через соціальні мережі, розвивати онлайн-бізнеси, а також контакти з далекими партнерами. Тут взагалі дуже гарний аспект, і пам'ятаємо, що ще й Юпітер у нас тепер так перейшов в благополучний знак масштабування, тому всі, хто хоче розвиватися, а також навчатися, покращувати свої вміння, у вас дуже сприятливий час прямо почати з першого місяця літа. З 12 по 17 важливий аспект. Маєте пам'ятати, що всі документальні справи, якісь домовленості можуть затримуватися, можуть не виконуватися зобов'язання по договорам. Складний такий аспект, на який треба звернути увагу, на цей час не плануйте жодних підписань. Остання третина червня присвячена спілкуванню. І, власне, у багатьох це буде розширення кола спілкування навіть часом примусово. Тобто вас можуть обставини так скластися, що перемістить в зовсім інше оточення і доведеться заводити нові знайомства. Але не для всіх програються аспекти дуже жорстко, в залежності від того, в натальній карті вашій індивідуальній, де знаходяться конкретні планети, які зараз змінюють аспекти. Тому з цим варто розібратись. Я запрошую вас до себе на консультацію, повну консультацію по натальній карті, аби ви на майбутнє знали, що на вас дійсно буде діяти, впливати і як, в яких домах гороскопу знаходяться конкретні планети у вас, і як це буде відбуватися в сценарії вашого життя. Ну або ж теж можна просто щомісяця складати свій індивідуальний гороскоп на місяць. У мене теж є така послуга, вона дуже швидко виконується, вона доступна, потрібні ваші дані, місце, час та дата народження, і також ім'я при народженні, і я складу для вас індивідуальний ваш астропрогноз на червень. Пишіть в особисті. Ну і, звичайно, лайк, діліться відео та підписуйтесь на канал, тут цікаво.